За різними оцінками, кількість загиблих під Крутами відрізняється від декількох десятків до декількох сотень юнаків. А історія бою десятиріччями або замовчувалася, або обростала міфами і вигадками, як у закордонній, так і у вітчизняній історіографії. двадцять дев'ятого січня біля історичного музею сотні дніпрян зібралися, аби віддати шану героям.
Отой подвиг в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, він був забутий більшовиками, він був забутий радянською ідеологією, він був забутий Російською імперією. І коли почалися, е, події в АТО, то тоді ми нагадали їм, що українці – це дуже смілива і, е, самопожертвувана нація.
Наше суспільство стає більш свідомим, більш патріотичним. Тому, звичайно, українці стали згадувати свою справжню історію, не ту, яку нам нав'язували усі двадцять п'ять років незалежності, а вже нашу саме українську історію.
Впевнений, що не всі розуміють насправді саме, що вони зробили. Я думаю, що це треба переоцінити і треба ще згадати багато наших героїв, які загинули при подібних умовах, бо насправді таких боїв був не один, а їх була ціла низка.
Днем раніше в книгарні «Є» відбувся захід «Герої Крут, Герої Дебальцево. Історичні паралелі». Революція гідності та бойові дії на сході країни спонукали українців більше цікавитись своєю історією.
Я хочу послушать и узнать больше о своей истории, о истории своей страны и о героях, которые сражались за нее. У людей был стержень, на что, за что они шли защищать свою страну, и я хочу как бы узнать более об этом.
Я случайно шла мимо книжного магазина, увидела м, вывеску, рекламу, и меня заинтересовала м, тема сегодняшнего м, мероприятия. Э, Я ожидаю понять для себя больше о той ситуации, которая сложилась, э, так как историю-то хорошо и в школах преподают, а понять то, что происходит сейчас, довольно тяжело.
Я прийшов сюди, тому що хочу знати більше, хочу більше дізнатися про нашу історію, про наших героїв, про тих молодих хлопців, які не побоялися виступити проти більшовицької навали та зупинити її. Я вважаю, що кожен повинен знати про, про героїв своєї країни, тому що, не знаючи історії, ми не можемо впевнено дивитися в майбутнє.
Історик Георгій Столяренко вважає, що подібних збігів історія України знає чимало. Каже, що вивчення свого минулого може допомогти не наступати на ті самі граблі зараз.
Ці дві події, вони вплинули в подальшому на історію нашої держави, так як е, в вісімнадцятому році були е, підписані мирні договори, е, визнана Україна іншими державами світу, так і в дві тисячі п'ятнадцятому році під час боїв за Дебальцево були мінські домовленості. Якщо ми будемо безвідповідально ставитись до своєї історії, то ми, на жаль, змушені будемо повторити помилки минулого, а це, як наша історія свідчить, погано може закінчитися.
Кирило Бережний, Андрій Райський, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.